Всім привіт! Сьогодні у нас фарба від Skyline відтінком десять дев'ятнадцять сіро-бежева для підлоги. Ця фарба для підлоги, а отже вона має велику ступінь зносостійкості і підходить для різних поверхонь, таких як дерево, бетон, метал і підлога. І так як це акрилова фарба, тобто фарба на водній основі, це означає, що вона буде дуже швидко висихати і не має ніякого запаху. Тобто спокійно можна в приміщенні в себе вдома фарбувати все, що хочеш. І для цього мені потрібен велюровий валик, так як ми фарбуємо підлогу, це в мене буде великий валик та велика ось така кюветка, щоб мені було зручно. І акриловій фарбі підходять ось такі от синтетичні пензлики. Вони е, дуже м'якенькі, вони класно миються, можна використовувати неодноразово, вони взагалі не неубиваємі. І е, про всяк випадок у мене є ще ось такий маленький, такий самий велюровий валик та кюветочка поменше, щоб підфарбовувати такі труднодоступні місця. Конкретно це ведерце в мене п'ять літрів, але вона буває абсолютно різних об'ємів. Ви обираєте собі такий об'єм, який конкретно потрібен вам під ваші конкретні запроси. З урахуванням того, що ця фарба йде на приблизно вісімдесят-сто двадцять міліграмів на один квадратний метр. Тобто приблизно десь літр фарби на десять квадратів в один шар. Фарба дуже укривна, мені дуже подобається. І відтінок оцей сіро-бежевий просто супер. Не дуже жовта, не дуже сіра, а прям така, яка потрібна. Номер цей десять дев'ятнадцять. Ця фарба від Skyline має дуже велику палітру кольорів. Ви замучаєтесь обирати. Але менеджери вам завжди допоможуть обрати конкретно те саме, що вам потрібно.